Ви думаєте, що знаєте Арсена Мірзояна? Так, він не просто чоловік Тоні Матвієнко. Сьогодні я розкажу вам історію про співака, який почав із заводу, втратив слух і все одно вийшов на сцену. І ні, це не вигадка, це Мірзоян. До речі, в описі під цим відео актуальні концерти Арсена по всій Україні. Квитки тільки на Kontramarka. Швидко глянь, раптом того міста ще не розібрали. <laughs> Дитинство і завод. Арсен народився в Запоріжжі в сім'ї металургів. Він сам закінчував інженерну академію і працював на Запоріжсталі. Ще й грав у рок-гурті після зміни. Тепер уявіть: день – цех, ніч – сцена. Саме в такому ритмі жив Мірзоян. Аж поки у 2004 році він не втратив слух на одне вухо, а згодом майже повністю. Але він не зупинився. Прорив на «Голосі країни». У 2011 році він приходить на кастинг «Голос України». І знаєте що? Він вразив тренерів з першої ноти, став фіналістом і одразу випустив свій перший альбом. Всі думали, от новий Шевчук, такий собі український Джо Кокер. Ха, він і глибокий, і трошки шершавий, але свій. І тепер його голос знає кожен, хто чув «Моя країна» чи «Паперовий сніг». Особисте життя, пісня про Тоню. Після шоу Мірзоян закохався, і не в будь-кого, а в Тоню Матвієнко, доньку самої Ніни Матвієнко. Спершу було непросто: розлучення, пересуди, скандали у ЗМІ, але пара вистояла. Тепер у них є донька Ніна. І ця сім'я одна з наймузичніших в Україні. До речі, Тоня досі ревнує Арсена до його фанаток. І правильно робить. Концерти, нові пісні і арена. Арсен продовжує писати щирі й чесні пісні. Його не побачиш у жовтих скандалах, але він перший у списку артистів, які співають серцем. Його останні концерти – це повні зали, жива музика, емоції, без автотюну. І найголовніше, у 2024-2025 роках Мірзоян дає концерти по всій Україні. Посилання на розклад є в описі. Kontramarka все оновлює. Завод, втрата слуху, голос, кохання і сцена. Це не сюжет фільму, це шлях Арсена Мірзояна. І якщо ти ще не був на його концерті, час це виправити. Переходь за посиланням в описі, обирай своє місто і зустрінемось на концерті. З вами був Ден на каналі Kontramarka.ua. Побачимось у залі.